В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, ми з вами продовжуємо святкувати Пасху. І сьогодні, в першу неділю після Великодня, Церква подає нам до роздумування Євангелія від Йоанна, 20 глава, уривок, який розповідає про два з'явлення Воскреслого Христа учням. І якщо ми подивимося на Євангеліє, ми бачимо, що в той самий день Воскресіння відбувається декілька з'явлень Христа. Перш за все, кому Він з'являється? Хто був першою людиною, яка зустрілась з Воскреслим Христом? Правильно, це була Марія Магдалина, яка його спочатку не пізнала, прийняла за садівника, і потім він дає себе впізнати, і вона пізнає Господа. Наступне з'явлення, він з'являється, як ми дізнаємось, апостолу Петру, після того, як Петро, побачивши порожній гріб, вертається до інших апостолів. Третє з'явлення – це з'явлення по дорозі до Емаусу двом учням. І в той самий день відбувається ще одне з'явлення, це те, що ми чули в сьогоднішньому Євангелії, коли Христос приходить до 10 інших учнів, які перебувають при замкнених дверях, як розповідає Євангеліє, вони перебувають в страсі, вони перебувають в непевності, хоч вони вже чули від Марії Магдалини, від інших жінок, що Христос воскрес, що гріб порожній, але в них ще нема певності. Вони не знають до кінця, чи вірити. І ось в той момент з'являється воскреслий Господь. І які перші слова Він промовляє до тих учнів? Він каже: «Мир вам!» І в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо це три рази, що Господь звертається до учнів з цим привітанням. І хоч ми знаємо, що в євреїв було прийнято вітатися шалом, мир, але в сьогоднішньому Євангелії це має особливий сенс. Це не є просто добрий день, як в нас, чи привіт, ось я. Це має глибинне значення. Бо ми чуємо, що саме з цим привітанням відступають всі їхні страхи, відступає ця непевність, і в серці зроджується радість.
Коли євреї говорили про мир Божий, для них це означало такий лад, який має панувати в Царстві Божому. І оце Царство Боже, про яке проповідав Ісус Христос, в ньому має бути царювання Бога, і це передбачало, що в цьому царстві не має існувати нічого, що суперечить волі Божої. Тому в молитві «Отче наш» і молимося, щоб прийшло царство і була воля Бога. І тому мир Бога – це є те, що настане в Його царстві. Коли не буде жодного зла, не буде несправедливості, а буде тільки гармонія, буде все відповідати волі Божій. І не знаю, чи ви застановлялися, але в службі Божій, яку ми служимо кожний день, після початку Благословенне Царство іде іктенія, тобто прощення, яке називається мирною. І перші слова, які промовляють вірні, які ми чуємо від хору, чи ви маєте приєднуватися, це відповідь на заклик священника «В мирі Господеві помолімся». Тобто, перше, з чим ми звертаємося до Бога на службі Божій, це про те, що ми молимося в мирі. Потім наступні ще прощення – це за мир з висот і мир, молимося за мир для всього світу. І, напевно, саме в наші часи оці прощення мають дуже глибинне значення. Адже досвідчити, чим є мир, насправді можна тоді, коли його нема. Коли прийшла війна, і ми тоді можемо пересвідчитися, якою великою цінністю і благословенням насправді є мир. Але ці прощення мають ще більше значення, що ми молимося не просто, щоб не було війни, ми молимося от якраз за той мир Божий, який має панувати серед християн і всьому світі, щоб не просто не було збройних якихось конфліктів і війн, а щоб настав цей лад, який відповідає Божому задуму. І це вповні здійсниться з другим приходом Ісуса Христа. Також, коли ми розважаємо над сьогоднішнім Євангелієм, дуже важливо от застановитися, що Господь, коли Він з'являється своїм учням, Він на своєму тілі далі несе рани.
Рани від цвяхів, якими були пробиті його руки, ноги, також рана на боці, яку лишив спис. І це також має дуже велике значення, що Воскреслий Христос не тільки після Його Воскресіння, але і зараз, коли Він перебуває по правиці Бога Отця, Він несе ці рани. І Він буде ці рани мати і вічності. Тобто наш Воскреслий Спаситель, воплочений Бог, є Богом, який несе рани, які йому спричинили люди. І ці рани також є свідченням його найбільшої любові до всіх людей, адже Він їх прийняв заради нашого спасіння. І тому вони є найбільшим свідоцтвом Господньої любові до нас. І сьогодні можна сказати, що всі ми, українці, також несемо рани. Рани від війни, і хтось несе їх в прямому значенні, бо був поранений, покалічений, хтось несе рани в душі, тому що втратив рідних, втратив близьких, втратив домівки. Але, напевно, всі ми маємо цю рану від війни. Всі психологи кажуть, що в якійсь мірі всі ми маємо ПТСР. І маємо сьогодні лучитися з ранами Христовими. Тому що тільки якщо ми лучимося з ранами нашого розп'ятого Господа, Бога, який, як я вже казав, несе рани, які спричинили люди, то ці рани стають спасительними. Вони не є просто те, що нас мучить, а те, що стає дорогою для нашого спасіння. І ці рани можуть стати спасительними, коли ми також будемо єднатися в самопожертві і в любові заради нашої батьківщини. Також, коли сьогодні ми роздумуємо над Євангелієм, а в ньому є дуже багато тем у сьогоднішньому уривку, то цікаві є слова, тобто не слова, а от що робить Ісус, що Він дунув і каже на учнів, до учнів каже: «Прийміть Духа Святого».
І це нас відсилає до самого початку Євангелія, взагалі Святого Письма, до перших рядків, перших глав книги Буття. А там ми бачимо, що Дух Божий ширяв над водами, як каже перша глава книги Буття, а друга глава говорить нам про сотворення людини в такий спосіб, що, виліпивши людину з пороху земного, Бог вдунув в неї віддих життя. І от коли Христос воскреслий приходить до учнів і вдихає в них Духа Святого, ми бачимо, що цим Він дає їм не просто це звичайне біологічне життя, а Він дає нове життя. Він їх робить новим сотворінням, Він дає їм життя за Духом Святим. І далі також Він дає їм наказ, щоб вони йшли з проповіддю до всіх народів. І також каже, кому простите гріхи, їм простяться, кому затримаєте, затримаються. І в цих словах бачать встановлення таїнства сповіді і таїнства священства. І от цю владу прощати гріхи, розрішати гріхи учні Христові передають через священичі свячення з покоління в покоління аж до наших днів. І всі священники, які тут сьогодні служать за цим престолом, також отримали якраз, коли єпископ на них поклав руки. Це цю владу прощати гріхи, які дав своїм учням воскреслий Господь. Також в сьогоднішньому Євангелії є розповідь про друге з'явлення Воскреслого Господа. І це з'явлення апостолу Томі. Бо ми дізнаємося зі Святого Письма, що він був відсутній, коли в день Воскресіння Христос прийшов до учнів. І вони, попри те, що йому розказували, що вони бачили Господа, Тома не міг повірити. Ну, це передає, напевно, ще й його характер, що він такий мав добрячий характер, що попри всі переконання він не вірив. І ось ті слова апостола Томи, що поки не побачу, не увірую, вони послужили, напевно, от з'явленню такого вислову в нашому народі, що невіруючий Тома. І ось Господь з'являється Томі на восьмий день, тобто виходить, що на наступну неділю І каже, що він може вкласти свої руки в його рани. І чуємо, що Тома в захопленні вигукує: «Господь мій і Бог мій». І важливо нам всім от запам'ятати ці слова, тому що це єдиний уривок в Євангелії, де Ісус Христос напряму називається Богом. Ми знаємо, що учні Його називали вчителем, говорили, що Він є пророк, називали Його Сином Божим. Сам про себе Ісус Христос каже, що Він Син чоловічий. І єдиний уривок всіх чотирьох Євангеліях, де чітко сказано, що Ісус Христос є Бог, це у цей вигук Томи. І тому папа Григорій Великий, він каже, що невірство Томи, воно більш важливим стало для нашого спасіння, ніж віра всіх апостолів. І ми бачимо, що Ісус відповідає Томі, що блаженні ті, які не бачили і увірували. І ці слова досі звернені до всіх нас, до всіх нас тут присутніх. І попри те, що минають століття, Христос далі до нас звертається з цими словами, що блаженні ті, хто не бачили і увірували. Тому що насправді учні Христові, вони мали не віру, вони мали знання. Тому що вони Господа бачили фізичними очима, вони могли, як каже євангелист Йоанн, його доторкатися, могли з ним говорити, могли відчувати його запах. І тому це було знання, це не була віра. Натомість блаженні насправді ті, хто не мав цього знання, не мав досвіду такого фізичного сприйняття Господа, але увірував. І в деяких християн ця віра стала настільки сильним переконанням, ніж будь-яке знання, що заради цієї віри вони були готові йти на смерть заради Христа. І ми їх прославляємо як мучеників. І коли ми застановляємося, чим є віра, то насправді дуже важко підібрати визначення, чим є віра. Можна сказати, що це насправді таке чудо, яке звершується в душі людини. І попри всі переконання, логічні переконання, можна годинами слухати різні богословські лекції, проповіді, але чомусь в одних людей є віра, в інших їх нема. Нема цього.
І кажуть також, що існують докази існування Бога. Докази там Томи Аквінського, Канта, але насправді ці логічні докази, вони не доводять, що Бог існує. Так само ми не можемо довести невіруючим, що Христос воскрес. У нас нема матеріальних доказів Христового Воскресіння. В це можна тільки вірити. А віримо тому, що нас переконує досвід життя. Цей досвід, який ми маємо в нашому серці. Досвід зустрічі з Богом, яку, напевно, переживав в своєму житті кожен з нас. І ось для одних людей це такий досвід такої миттєвого просвідчення, коли людина в якийсь момент, вона дійсно глибинно увірувала в Бога, Воскреслого Христа, а для інших це є довгий шлях. І він складається з різних життєвих ситуацій, поки людина дійсно досвідчує, що Бог існує, що Христос воскрес. І це стає таким переконанням, яке насправді є набагато сильніше, ніж будь-які докази, що Господь дійсно є поруч з нами, Він є в нашому житті, що Він лишає оці сліди, які ідуть поруч з нами по дорозі нашого життя. Що ми в нашому житті досвідчуємо Божу доброту, Божу любов, Боже милосердя. Сьогоднішню неділю також називають неділею Божого милосердя, і це ще одна тема, над якою вартує розважати. Але я і так вже довго говорю, тому це лишимо десь, щоб кожен з вас застановився якраз над значенням Божого милосердя в нашому житті. І сьогодні, дорогі у Христі, крім того, що згадуємо апостола Тому про те, як його сумніви стали спасительними для нас, бо ствердили, що Христос є насправді Богом, в чому ми сьогодні не сумніваємося. Також сьогодні, от сьогоднішній день, винесемо з церкви цю думку, що Воскреслий Христос несе нам свій мир. І Він є джерелом миру, Він є тим, хто може заспокоїти наші серця, наші страхи, наші сумніви, що джерело цього є саме Воскреслий наш Спаситель. Христос воскрес!